Привіт! В цьому відео будемо говорити про прицілювання зі зброєю родини Калашникова з відкритим прицілом. Прицілювання є одним з факторів влучного пострілу. Про інші фактори відео в описі. Для того, щоб навчитися прицілюванню, нам сьогодні знадобиться автомат А К сімдесят чотири, командирський ящик, студент та помічник. Звісно, навчитись прицілюванню можна і без цього, але це буде набагато довше і складніше. Краще, коли вам передадуть свої знання по прицілюванню та проконтролюють їх виконання саме таким способом. Окремо хочу звернутися до інструкторів, які нехтують командирським ящиком і відразу дають автомат курсанту. Будь ласка, не робіть так. Кая, командирський ящик, допоможе вам зробити вашу роботу набагато якісніше. Ви зможете підрегувати та проконтролювати процес навчання. Терміни, які ми будемо використовувати сьогодні. Лінія прицілювання. Пряма лінія, яка проходить від ока стріляючого через середину прорізу прицілу, вершину мушки в точку прицілювання. Точка прицілювання. Місце на цілі, куди ми цілимось. Прицільні засоби. Прицільна планка, мушка. Дане дзеркало з командирського ящика, яке встановлене на автомат, допомагає інструктору бачити все те саме, що бачить сам курсант. І таким чином процес навчання стає набагато швидшим та якіснішим. Прямо зараз на ваших очах ми проведемо процес навчання. Даний тренажер імітує прицілювання на відстані двісті метрів. Поїхали! Яке в тебе ведуче око?
Праве.
Праве, отлично. Автомат тримаєш в правій руці.
Так.
Для початку нам з тобою треба розуміти, що наше око не вміє фокусуватися на двох відстанях одночасно. Витягни свою руку і подивись на неї. Руку ти будеш бачити чітко в фокусі, все, що потрапляє до ока. Окрім руки, буде розмито. У випадку із стрільбою з механічних прицільних засобів ти маєш три предмети на різних відстанях від ока. Прицільна планка, мушка, ціль. Так от перше півріччя твоєї стрільби, твій фокус має бути на мушці. Ціль трішки розмита, прицільна планка трішки розмита, мушка чітко в фокусі. Окей? Тепер спробуй прицілитись і зібрати таку картинку. Де вершина мушки стоїть в горизонті з прицільною планкою, а проміжки зліва та справа є однакові. Мушка чітко в фокусі.
Угу, есть.
Ти утворив прицільну лінію. Тепер спробуй під цю прицільну лінію підвести мішень. Е, фокус при цьому можеш переводити на мішень, але не забувай повертати його на мушку. Паралельно з твоєю роботою я буду тебе контролювати за допомогою цього дзеркала. Я бачу все те саме, що і бачиш ти. Я можу проконтролювати, наскільки якісно ти виконуєш свою роботу. Тож давай, не лінись. Коли підведеш, кажи постріл.
Так. Давай правіше.
Бачиш, дивись, відстань зліва та справа має бути однакова.
Угу. Ще трішки вверх. І лівіше.
Добре, молодець.
Трішки вгору. Назад трішки. Угу. Постріл.
Отлично. Далі помічник відмічає твоє умовне попадання карандашем або ручкою, уводить мішень подалі від твого влучання. Процедуру повторюємо три рази. Нічого складного. Помилки, які можуть бути при прицілюванні. Будь-яке зміщення мушки або прицільної планки відносно один одного приведе до зміни лінії прицілювання та як результат точки прицілювання. Основні помилки прицілювання ви можете зараз бачити на екрані.
Окремо хочу показати вам, на що спроможен Кая. Тут ви можете бачити мішені для тренування на різні відстані. Нагадаю, що стрільба на п'ятсот метрів в грудну мішень є нормою для будь-якого військового стрілка. Детальніше про це у відео за посиланням. Ми розглянули один з факторів влучної стрільби – прицілювання. Які є ще фактори, дивіться у відео в описі. Вище, нижче, лівіше, трішки вище. Постріл.